Вітаю вас на моєму каналі Купуй зі мною. Я в магазині Сільпо. Сьогодні покажу вам акційні пропозиції на товари. Приємного перегляду! Кава мелена Макофе Еспресо 92 гривні 250 грамів. Арабіка кава без кофеїну 279 гривень, упаковка 250 грамів. Кава натуральна мелена 200 гривень з карточкою АТБ. Також є кава еспресо 200 гривень 250 грамова. Якобс Монарх 170 грамів упаковка 299 гривень. Напій розчинний какао 35 140 грамів. Велика упаковка 89,90 380 грамів. Повна чаша, чай чорний байховий 100 грамовий 39. Цикорій, чорниця та брусниця 100 грамів упаковка 49,99. Класичний 100 грамовий 45. Трав'яний чай шипшина та гібіскус 66 гривень. Зелений в пакетиках 25 штук, ціна 65 гривень. 50 гривень чай ароматизований з ароматом полуниці та лісовими ягодами. Чай в пакетиках фруктово-трав'яний, цитрус бузина 50 гривень за 20 штук. Момент зелений 42 гривні. Чай чорний байховий з ароматом лимону, лісові ягоди та бергамот. Ціна 19 гривень за 20 штук. Печиво 25 250 грамів. Сухий сніданок, подушечка з молочною начинкою 42 гривні 90 копійок. Кульки 250 грамові 42 гривні 99 копійок. Молоко кокосове 55. Батончик Millennium Very Berry з кокосом 14. Чіпси 40 гривень 110 грамів упаковка, є зі смаком барбекю. Сметана зелень, сир та шинка. Батончик Лайн 2 в 1 38. Шоколад чорний світоч 37 85 грамів. Кіткат 24. Кіткат у білому шоколаді 24 40 грамів. Цукерка глазурована 9. Мілкі 9 гривень. Жувальна гумка Тутті Фруті та м'ята 14 гривень.
Гірчиця французька в зернах від Премія 26 гривень 190 грамів. Хрін український 15,99 130 грамів. Соус торчин делікатесний 25,99. Майонез преміум від Щедро 74,99. Майонез у баночці 340 грамів 159 гривень. Томати цілі очищені у томатному соку 55 гривень. Томатний кетчуп 1 кг 159. Соус сирний 24 гривні 200 грамовий. Соус кисло-солодкий з пюре абрикоса та імбиром. Ціна 26 гривень 200 грамовий. До барбекю 24 гривні. Кукурудза та горошок від Верес 44. Від Премія горошок 37. Молоко Лактель 2,5% жирності. Ціна 40 гривень 950 грамів. 3,2% 44 гривні 950 грамів. Олія олейна 59 850 мл. Рис пропарений басматі від Премія 119 1 кг. Камоліно шліфований крупнозернистий 99 гривень 1 кг. Чіпси люкс зі смаком сметана, цибуля та сир 45,99. Набір печива 800 грамів упаковка, ціна 85 гривень. Марія 15,99 155 грамів. Кава натурально смажена в зернах 250 грамова 159 гривень. Велика банка нутелли 214 450 грамів. Шпроти в олії від Премія 119 250 грамів. Маслини без кісточок, чорні 65, зелені 58 гривень 300 грамів. Приправа універсальна 10 овочів 58 170 грамів. Соєвий соус 85, чорний та світлий. Локшина пшенична 300 грамова 42 гривні. Щедрий дар олія 59 850 грамів. Печиво біскотті 49,99 400 грамів. Цукерки тофі 90 гривень 125 грамів. Цукерки тролі іграшкові мишенята 35, упаковка 100 грамів.
Цукерки від Любімов 65 гривень 100 грамів. Чорний чай та трав'яний 99, упаковка 20 пакетиків. Кава мелена Амбасадор 254 гривні, 2 аромати на вибір, 450 грамова, Якобс 119. Крупа пшенична Артек 800 грамів, упаковка 25 гривень. Суміш пластівців швидкого приготування, повна чаша 400 грамова 11 гривень. Крупа гречана 400 грамова, ціна 17 гривень. Крупа кукурудзяна від Премія 400 грамова 9,99. Сардини в олії 240 грамів, ціна 59,99. Сардини в рослинній олії 50 гривень 120 грамів. Скумбрія 114 240 грамів. Тунець, баночка 160 грамова, ціна 89,99. Салат Ріо з тунцем, смак тунець мексикано та тунець кукурудзяний 160 грамовий 219 гривень. Сардини в оливковій олії 120 грамів, упаковка 84 гривні. Лосось, філе в томатному кремі 129 170 грамів. Шматочки оселедця в томатному соусі 65 180 грамів. Паштет шпротний копчений 49,99 160 грамів. Арахісова паста із сіллю 119 340 грамів. 114 400 грамів. Акацієвий також 400 грамів баночка, ціна 129 гривень.